Що, нема? Давай, тягни, тягни ще трошки. Оба. <laughs> Молоком запивай, Русь. Молоком запивай. Не, пиво вкусніше, конечно, вкусніше. <laughs> Пиво п'ю, молоком запиваю. <laughs> Ой, блін. Пустим тебе в цей. В Comedy Club. То, що надо, правда? Русь, давай мені це молоко. Пиво лучше пити, правда? І дешевше, ніж молоко. Молоко дорожче виходить. Нема вже, все висосало. Руся, нема? Ма?
Не.
Давай. На своє молоко.
Не.
Давай мені вже. Все вже пуста, нема. Все.